Всім привіт! Остання профілактична обробка бджіл. Ну, ця обробка буде 4 в одному від кліща варроа, від акарапідозу, трахейного кліща, від воскової молі і від бджолиної воші. Ось таке комплексне профілактичне лікування 4 в одному. І останнє. І все, своїх бджілок я буду запускати вже в зиму. Обробка таблеваром. Ось такі таблетки. І капаю одну каплю. Я кажу одну каплю, три каплі з кабаток. Це є амітраз. Перша обробка у мене була базальт плюс тактик. Друга обробка з кабаток плюс таблевар. Ось такі таблетки. Запалюються трошки важче, як базальт. Таблевар горять важче. Але палю таку горілку таку запалюю. І запалюється добре. Бо я запалював от тими запальничками. Цими. Але таку таблетку чомусь запалити важче. Ну так, тут у мене електродимар працює, а цю таблетку я підготовлюю. Беремо так і 1, 2, 3. Ну так, щоб капелька обгорнула цілу таблетку. Все, вистачає. Спосіб провірений. Перед тим, як обробляти цілу пасіку, я проводжу експеримент на 5 сім'ях. І потім дивлюся, як вони поводяться, як все добре. Я починаю обробляти вже цілу пасіку. Отак. Ну, там залишається вуглик такий маленький. Його відтрясаємо. Так, обертаю. Таблетку обертаю обов'язково другим боком, так легше запалити. Ставимо.
Ну і даю таку кришку. Якщо немає кришки, дим виходить через верх. Поставили кришку, його моментально починає затягувати у вулик. Ну, горить добре. Диму дає нормально також. О, бачимо, пішов дим уже там з вуликів. З вулика. Ну, не знаю, чи камера передає, ну але диму дає досить так добре. Ну, не можу повісти, що там від базальта було диму більше, воно десь так одинаково. Просто ці таблетки важче запалити. Обов'язково захист. Ну і той диміт. Переходимо на наступну сім'ю. І я підготовлюю таблетку. І так, за порядком.